Три нових пікапи Toyota Hilux для захисників від Прилуцької громади.
Як рік почали з закупівлі нових автівок, так рік і проводимо.
Андрій Пуговкін згадує січень 2024-го. Саме тоді наші оборонці отримали перші 16 нових пікапів від Прилуцької міської ради. Вже 29 листопада міський голова Ольга Попенко від імені громади передала ще три автівки для Прилуцької територіальної оборони. Загалом 19 пікапами прилучани забезпечили наших захисників.
Міська рада разом з депутатським корпусом, разом з членами виконавчого комітету, це наша громада уся. Ми усі продовжуємо допомагати нашим захисникам. Я вже неодноразово говорила, що за кошти міського бюджету, за кошти громади ми вже придбали 16 таких машин типу пікап, і ми передали нашим захисникам, які сьогодні допомагають долати ворога. Сьогодні проведені тендерні процедури, визначений переможець, і ось такі знову три машини, три пікапи ми придбали для наших захисників, захисників територіальної оборони рідного міста. І я не перестаю говорити, не перестаю дякувати від усієї громади нашим захисникам. Ми не перестаємо вклонятися, низько вклонятися тим захисникам, які віддали своє життя за наш спокій, за рідну батьківщину. І не перестаю говорити, що ми і надалі будемо підтримувати наших захисників, захисників і Збройних сил України, і, зокрема, захисників територіальної оборони рідного міста. А сьогодні хай Бог усіх оберігає на полі бою, щоб усі якмога швидше закінчилась війна, щоб настав мирний час, і ми будемо з радістю зустрічати наших захисників і дякувати, доземно вклонятися їм.
Життя військових на передовій, безумовно, є найціннішим ресурсом, і саме ці пікапи уможливлюють безпечне виконання бойових завдань.
У найкоротші терміни були придбані машини по запиту наших військових, по тим технічним характеристикам, які вони нам сформували, за кошти міського бюджету. Машини повнопривідні, високі і вже на зимовій гумі. Я вважаю, що вони дуже нашим хлопцям допоможуть, особливо у евакуації. Вони зможуть швидко рухатися по полю, по нерівній місцевості, ну і будуть виконувати те завдання, яке на них будуть покладатися.
Саме пікапи іноді стають мостом між життям і смертю на передовій. Загортаючи в себе поранених бійців, автівка перетинає поля смерті. Військовослужбовець Андрій Пуговкін говорить, модернізація Toyota Hilux повністю задовільняє потреби захисників на фронті.
Технічні характеристики її найбільше зараз підходять для тих даних умов, де ми знаходимося, де перебуваємо.
Тому будемо сподіватися, що вона оправдає повністю вказану їй довіру і виконає всі бойові завдання, які будуть поставлені.
Сьогодні міська рада та вся прилуцька громада є активними союзниками військових. Реагуючи на запити, гарантують, що захисники отримують необхідну підтримку у своєму благородному завданні – захисті рідного краю. На підтримку Прилуцької ТРО з міського бюджету виділено майже 59 мільйонів гривень. Та Прилуцька громада допомагає не лише територіальній обороні рідного міста. Міська рада опрацьовує запити і від Збройних сил України. Також фінансово підтримують поранених захисників та родини загиблих героїв. Якщо порахувати всі суми видатків з міського бюджету, то Прилуцька міська рада цьогоріч виділила майже 100 мільйонів гривень. Військові говорять, така допомога вкрай важлива.
Хотілося б відзначити громаду територіальну, відзначити депутатів, виконавчий комітет міської ради, міського голову відзначити. І, як би сказати, хочемо на цьому не зупинятися. Хотілося б, щоб програма була продовжена саме в такому русі, як вона у нас і працювала. Тому що, я думаю, це образцова програма. В Україні ми, я думаю, перші, хто це зробив, ну, показали, як може співпрацювати Збройні сили, територіальна оборона з громадою, з депутатським корпусом. Будемо сподіватися, що в такому руслі ми будемо співпрацювати, допоки не переможемо ворога, тому що це дуже важливо. Ця підтримка, вона, ну, насамперед має бути, ну, не зменшуватися, а тільки нарощуватися. Ми це відчуваємо, ми це бачимо, ну, по тому забезпеченню, яке зараз до нас доходить.
Три нових пікапи зовсім скоро працюватимуть на передовій. Ще дві одиниці спецтранспорту від Прилуцької громади планують передати зовсім скоро.